Будьмо уважні. В той час стояв Іван із двоє його учнів, побачивши Ісуса, що надходить, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Раві, що означає учителю, де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли отже і побачили, де перебуває. Того дня лишилися в нього, було близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох. Почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа, тобто Петро, що означає скеля». Другого ж дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». А був Филип з Вифсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що добро може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Вчителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вшановуємо пам'ять апостола Андрія і чуємо, як відбувається покликання Андрія, коли Христос приходить на Йордан, і Іван Хреститель, сповнений Духом Святим, говорить, що ось є Агнець Божий, який бере гріхи світу. І коли це почули двоє учнів Івана Хрестителя, виявляється, що одним з тих учнів, з тих двох, це був Андрій. І вони йдуть тоді за ним, за цим, на кого вказав Іван Хреститель. Але бачимо, Христос розвертається і питається їх, що шукаєте? А вони йому кажуть: «Раві, де перебуваєш?», тобто вчителю. А Христос дуже цікаво завжди відповідає: «Ходіть і подивіться». Ну і вони залишилися там, де він тоді перебував, в його домі, і це пише навіть час, який був. І тоді Андрій йде до свого брата Петра, приводить його до Ісуса Христа. Ісус дає йому завдання, місію, Потім Ісус іде в Галилею, там декілька днів це все відбувається, покликання учнів, кличе Филипа, Филип кличе Натан... Натанаїла. Натанаїл сумнівається в тому всьому, аж коли Филип каже, йди собі сам подивися. І коли Натанаїл чує про себе якусь таку цікаву інформацію, що знає тільки Бог і він, то він тоді вірить, що це дійсно перед ним є Месія. Але закінчуючи це, це покликання, Христос говорить, що ну, направду, направду, чи істинно, істинно кажу вам, що ви побачите більше, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, які сходять і восходять на Сина Чоловічого. Що це означає ангел? Ангел завжди був цим посередником, вістуном, який мав би якусь інформацію передати для людини, якусь дуже важливу інформацію. І тому ангел, якби так в людському розумінні, мусив сходити, знаєте, до, до людини і потім назад повертатися. То пізніше люди зрозуміють, що ангели переміщаються, ну так говорять, я не знаю, так вчить навчання церкви, що ангел переміщається на рівні думки. Якщо треба якусь Божу волю виконати, ангел тільки думає, що треба в Луцьк сюди прилетіти і сказати оцього Августину, як то добре сказати сьогодні проповідь, то він так, знаєте, на рівні думки, але він, ангел каже: Августине, але то треба готуватися, то треба трошки читати, треба роздумувати над життям апостола Андрія. І він не буде, ангел буде переміщуватися на рівні думки, якщо треба виконати Божу волю. А Божа воля нараз дуже проста. Недавно теж одна жіночка мені дзвонить, знаєте, і щось там вона розповідає свою історію. І каже, та знаєте, то найважливіше то виконати Божу волю. І нараз я сиджу собі, роздумую, як то Божу волю виконати, а тут ви мені дзвоните і заважаєте мені, щоб я виконував Божу волю. А насправді, може, то і є Божа воля, щоб я зараз з вами трохи поговорив по телефоні та й сказав, що теж шукайте, теж моліться, теж дивіться. І, і вона думала, що тут треба зараз залишати молитву, бо сталося з нею якесь там, ну, випробовування в житті. А виявляється, що молитва має одну з таких важливих рис – це витривалість. Чи то добре, чи то зле, чи то це, але ми все одно, чи навіть не можемо, але все одно ми все одно з Богом говоримо, спілкуємося, заносимо ті всі речі. А сьогодні ми дивимося на апостолів і думаємо, яка то є дуже важлива риса апостола, знаєте, бо Христос запрошує брати людину участь, і людина може відповісти, піти за ним, пізнавати його. І потім Христос буде мати завдання, щоб цю добру новину, яку ми пізнали у своєму житті, то її свідчити своїм життям для інших. Так як сьогодні бачимо, через Андрія дістав покликання апостол Петро. І нараз так думаючи людсько, чи шкребло Андрія, знаєте, що Петрові дали найкраще місце? Чи шкребло Андрія, знаєте, коли Петра взяли на гору Тавор, а його не взяли? Чи шкребло? Чи шкребло там, де там ще було? Ну, багато таких є місць, де взяв тільки Петра, Якова та Івана. І вони, виявляється, вони не були, бо пізніше чуємо апостолу Андрію додадуть, що цей прикметник первозваний. То вже пізніше, коли почнуться оці контроверсії, коли поділиться церква Христова, бо апостол Андрій поніс правдоподібно, згідно тих таких і легенд, і даних, він поніс Євангелію до Греції. І там, правдоподібно, був страчений, навіть ми знаємо такий особливий спосіб, хрест Андрія, на якому він був розіп'ятий. Але якщо так уважно подивитися на апостолів, то в них є якісь такі два, два періоди. До того часу, коли вони ще не зрозуміли Ісуса Христа, вони ще жили тим таким людським месією, що зараз от він йде в Єрусалим, зараз ось ось вони будуть. І ображалися на тих двох братів, що хто буде там по правиці сидіти, хто буде по, по лівиці, що мама просила. То, то дуже цікаво, так, знаєте, і так, якщо перекладати на наші такі, знаєте, суспільні стосунки, то, борони Боже, знаєте, когось в храмі більше похвалити, знаєте, чи там комусь більше подякувати, чи більше комусь руку потиснути, знаєте, бо то правдоподібно треба було з усім поздоровкатися, всіх обняти, бо то так, то треба всіх любити одинаково. То дуже гарно в сім'ї, коли є більше, як, як двоє дітей, чи більше, як одна дитина. Не відразу дивляться, кого більше батько з мамою любить, чи так само апостоли, кого більше там Ісус Христос любить, знаєте, чи... І Він тоді брав ту дитину між ними і казав: подивіться, від неї навчіться, як то, як то має бути. Я прийшов вам послужити. І це служіння пізніше виявиться, що Він віддасть своє життя, щоб дати нам життя. І коли апостоли це зрозуміли, тому вже не боялися віддати Богові своє життя на служіння, навіть ціною свого мученішого життя. Так само нараз ми нараз дивимося, як то, то тяжко, знаєте, оце зло з усіх сторін, оті всі обов'язки. А маємо просити ласки, щоб ми послужили то, що в наших силах. А то, що є понад наші сили, то це Боже благослови, чи оцим покеруй, чи оцим попровадь. І навіть той день, коли ми починаємо нараз годі з ліжка злізти, то бути апостолом, то означає, що Господь завжди є з нами. Нема різниці, чи то сонце світить, чи то дощ паде, чи то тяжко немочі свої позбирати, чи це. Оце є добра новина, що Господь увійшов в цей світ, навіть Він що дуже сказав, що я з вами залишуся аж до кінця світу. І навіть нараз, якщо немає можливості прийти до, до, до Святої Церкви, навіть немає можливості прийти до сповідальниці, немає можливості прийти і прийняти Євхаристію, то неоціненний дар – це є молитва, що Господь обіцяє бути з нами. Чому Він каже, де двоє і троє між вами, то я є серед вас. Але нараз, коли людина саменька лишається, знаєте, то дуже гарно подивитися у псалмах. Як ті люди заносили, лишалися в такій, такому тотальному опущенні, а вони все одно ці псалми молилися. Так, вони говорили, щоб там і ворогів покарали, щоб те, щоб те, щоб те. В кінцевому результаті все одно вони розуміють, що Господь у молитві є присутній. Тому, коли ми дивимося на апостолів, кожного є життя було різноманітне, і вони теж були на тому етапі, щоб пізнати справжню добру новину, яку приніс Ісус Христос. І вони це зрозуміли щойно після смерті, після Воскресіння, після зіслання Святого Духа. Так само і ми, щоб зрозуміти, ким бути апостолом, знаєте, то ми теж мусимо певні речі своєї смерті, такої, знаєте, егоїстичної пережити, чи тої такої людської, чи, чи, чи цей. Бо Бог так нас постійно готує, Він так по етапам до, до нас промовляє певного періоду. І коли ми відкриваємося все ціло, бо чому все ціло потрібно відкритися? Те, що ми говорили вчора про того Злого Духа, що дім був прибраний, заметаний, але був порожній. Тобто не був Господь в тому, в тому домі. А виявляється, що коли в нашому домі є Господь, це коли ми пустимо Бога всі наші справи. Бо коли тільки ми Бога пускаємо в добрі справи і ті наші успіхи, то виявляється, що Господа там немає. А насправді Він би мав бути і в тих немочах, і в тих труднощах, і в тих викликах, і в тих завданнях, що Христос знав, куди Він їх пошле, до кого Він пошле. Але вони розуміли, що Господь їх посилає, то і з ними буде. І буде давати їм силу. Навіть саме ім'я Андрій, це означає, що бути мужнім, чи мужність. Нам нараз тої бракує мужності, тої відваги, знаєте, робити ті малі кроки, особливо то, коли ти дивишся на, на старших людей, і коли тобі вісімнадцять років, ти не розумієш, що вони так повільно йдуть, знаєте. А вони йдуть повільно, але йдуть до церкви, і це великий подвиг, знаєте, старшим людям прийти до храму, особливо коли нараз є слизько, чи коли особливо диски скачуть, це, це теж, але коли ти робишся трошки старшим, ти розумієш, наскільки в них віра була проста і конкретна, і вони з Богом це потихеньки це будували. Тому просимо про ці дари, що ми потребуємо, щоб нараз своїм життям ми свідчили ту, ту добру новину, що Господь є з нами, показує і, вертаючись до тих ангелів, які сходять і восходять, тобто ангели були єдиним посередником між Богом і людьми. Навіть Яків, коли тікав тоді від того брата, він там поставив той камінь, йому приснилося цей знак, а він стане тим потомком, через якого прийде той, тобто через Ісуса Христа, він стає, на нього сходять ангели і восходять, тобто він стається тепер єдиним посередником між нами і Богом. Для чого? Щоби, власне, нас допровадити до того вічного життя. Сьогодні ми також згадуємо наших померлих і бачимо, життя якось таке, воно дуже цікаве, здається, людина ходить, якось живе, якось є, а потім раз, або нараз дуже мучиться і чує з тих старших людей, що отче, то коби, знаєте, так раз і помер, та вже все. А ще як посповіданий причастився, то, то велика Божа благодать, знаєте, щоб довго не мучитися. Ну, але ми не можемо то вибирати. Одне, що ми можемо вибирати, взяти, прийняти свій хрест і з Богом то, то, то нести, і дякувати Богові за все, за все на світі, і тішитися тими дрібними успіхами, що коли ми то, той відчай надією покриваємо, і, і ту нетерпеливість, то, то Божою благодаттю, ті такі дрібні речі, знаєте, то воно, не знаю, мені, мені здається, що то, напевно, найцінніше чи найважливіше, коли ми маємо свої хрести. А коли нараз дивимося, то, то не можна так все ідеально, так досконало зробити. І тому ми так теж просимо за наших померлих, що Господь хай покриє своїм милосердям, своєю добротою ті, ті душі наших померлих, ось, і дасть їм те також вічне життя, яке вони там потребують у Царстві Небесному. Просимо про ці дари за заступництвом апостола Андрія, також і своїх заступників, своїх святих, щоб ми теж, теж завдання, яке Господь на нас покладає у наших щоденних тих справах, могли з Божою благодаттю потихеньки його, їх виконувати. Слава Ісусу Христу!